Слава Україні! Сьогодні мова піде про кашель. Кашель – симптом, присутній у клінічній картині багатьох інфекційних патологій дихальної системи. Щоб позбутися знедуження, використовують специфічні медикаменти, фізіотерапевтичні процедури та методи нетрадиційної медицини. Найчастіше застуда чи ГРВІ закінчується появою кашля, і позбутися кашлю буває значно складніше, ніж позбутися нежиті чи підвищеної температури. Якщо причина кашлю не викликає сумнівів, тобто поставлений чіткий діагноз застуда, ГРВІ або бронхіт, то для позбавлення від цієї напасті допоможуть потужні природні засоби на основі природного жиру. До переваг ліків, у складі яких є тваринний жир, відносять їх доступність, високу ефективність, практично повну відсутність побічних реакцій та протипоказань. Препарати, приготовані за бабусиними рецептами, не викликають звикання, а ризик виникнення алергії при застосуванні ліків мінімальний. Про користь тваринного жиру. Тваринний жир позитивно впливає на організм хворого. У його складі є життєво важливі сполуки. Серед них виділяють жирні кислоти, такі як олеїнова, пальмітинова, лінолєва, ліноленова і арахідонова. Цей список можна доповнити жиророзчинними вітамінами, а арахідонова кислота попереджає появу холестеринових бляшок. Вона також необхідна для ефективної роботи серцевого м'яза, стабілізації метаболічного обміну речовин на клітинному рівні, зміцненню імунітету та достатньому виробленню гормонів. Олеїнова кислота допомагає поліпшенню загального стану. Ця речовина має відновлювальну та протипухлинну дію. Жирні кислоти, перераховані вище, необхідні для формування біліпідного шару, а його функція – це захист від шкідливих частинок та виведення продуктів обміну. Що ж до сала, яке має лікувальну дію при кашлі, то найкориснішим салом є внутрішнє сало. Це сало будь-якої тварини, а нутряним його називають, тому що воно знаходиться всередині, оточує внутрішні органи і зазвичай виглядає як згорнута сітка. Жир, що розташовується на внутрішніх органах свині, має м'яку пухку консистенцію, зрізується пластами. Це найчистіший жир. Після перетоплення жир матиме білий колір і практично без запаху та смаку.
Свинячий жир застосовують для лікування хвороб дихальної системи протягом тривалого періоду часу. Його додають до складу мазі, сумішей для розтирання, а вагомим приводом для використання сала є запалення легень, кашель і навіть туберкульоз легень. Перед приготуванням лікарського засобу на основі тваринного жиру необхідно його перетопити. При такому приготуванні утворюється менше шкідливих сполук. При зовнішньому застосуванні нутряного жира, не тільки, до речі, свинячого, а можна використовувати ведмежий, наприклад, або барсучий жир. Так от, тим жиром натирають груди легкими акуратними рухами. Сало має низьку температуру плавлення, тому цілющі речовини у цьому натуральному продукті легко проникають в організм і надають таку лікувальну дію, як зниження температури тіла, усунення спазмів та больового синдрому, зняття набряклості слизових оболонок, що вистилають дихальні шляхи, а також воно має бактерицидну дію. Нутряне сало різного походження має позитивну дію при різних недугах. Так, наприклад, жир свині буде найкориснішим при сильному кашлі, козяче сало при запаленні верхніх дихальних шляхів у дітей, гусячий жир при ослабленні імунної системи, набряклості, рясному виділенні мокротиння, ведмежий смалець корисний при сухості слизових оболонок, спастичних нападах кашлю, барсукове сало при прогресуванні запального процесу в легенях, наприклад, при туберкульозі, собачий жир при виснажливому кашлі, нутряне сало, яке застосовується для приготування лікарських засобів, категорично заборонено заморожувати. Свинячий внутрішній жир від кашлю має бути свіжим, в іншому випадку користі від терапевтичних заходів не буде. І ще таке відоме всім зілля, як курячий бульйон. Він сприяє очищенню дихальних шляхів і буде корисний при лікуванні бронхіту, астми, пневмонії, а також у курців та працівників шкідливих виробництв. Доведено, якщо вживати його всередину, а також дихати над гарячим відваром, це допомагає виводити слизь з дихальних шляхів, а разом із нею частково залишають організм смоли та токсичні речовини. І наше лікування салом ми почнемо з нежиті. Маленький шматочок несолоного свинячого сала треба розігріти на сковороді трохи більше однієї хвилини. Потім загорнути його в бинт чи марлю та прикласти до носа на пазухи. Тримати треба декілька хвилин, доки не охолоне сало. Процедуру краще робити перед сном. І ще на ніч треба натерти внутрішнім свинячим жиром стопи та надіти теплі шкарпетки.
Народна медицина рекомендує приймати свинячий жир із відваром плодів шипшини. Для приготування заваріть у термосі столову ложку плодів шипшини в трьохстах мілілітрах окропу. Дайте настоятися протягом години. У відвар треба додати столову ложку розтопленого жиру та половину столової ложки меду, пити у гарячому вигляді для профілактики і лікування застудних захворювань. Ще один рецепт від кашлю, але вже з двома компонентами – це молоко із жиром. Розігрійте майже до кипіння коров'яче молоко і додайте чайну ложку свинячого жиру. Випийте відразу всю склянку маленькими ковтками. Найкраще взяти натуральне домашнє молоко. І ще один рецепт зеленого чаю з молоком та нутряним салом. Треба заварити зелений чай, заливши одну чайну ложку сухої заварки чаю склянкою киплячого молока, після чого накрийте кришкою чи блюдцем і дайте настоятися чотири хвилини. Потім додайте чайну ложку нутряного свинячого жиру і залиште ще на три-чотири хвилини. Після настоювання процедіть та всипте у відвар щіпку меленого чорного перцю. Випийте маленькими ковтками перед сном. Крім прийому внутрішньо, нутряне сало використовують і зовнішнє. Найпростіший рецепт – це використання суміші сала зі спіртом або горілкою. Готується така суміш наступним чином. У п'ятдесят грам топленого нутряного сала додають дві столові ложки горілки та ретельно все перемішують. І цією сумішю натирають груди хворого. Або роблять компрес від кашлю. Для цього необхідно взяти бинт або марлю, скласти і промокнути в розтопленому жирі, після чого покласти на спину та накрити теплим рушником. При застарілому кашлі, особливо при пневмонії або бронхіті, використовується барсукове сало, гусячий жир, ведмеже сало або сало кабана. Ведмеже сало використовується при сухому болісному кашлі. Крім цього, ведмеже сало – потужний імуностимулятор, а найбільш популярним є свинячий жир, який застосовується при всіх видах кашлю. А от рецепт з салом кабана від кашлю. Хронічний бронхіт та хронічну пневмонію успішно лікують салом кабана. Шматок сала загортають у марлю і підвішують у спекотному місці над блюдцем, у яке буде капати розтанутий жир. Цим салом розтирають спину, рухаючись зверху вниз, попутно роблячи масаж протягом двадцяти хвилин, після чого спину загортають м'якою тканиною і прикладають теплу грілку. Процедуру роблять один-два рази на день і так протягом семи-десяти днів. Зауважу, не можна натирати хворого салом з температурою, це ще більше погіршить стан пацієнта, адже жир після чого вже неможливо видалити зі шкіру і він продовжуватиме всмоктуватися.
Ще один жир тваринного походження можна використовувати для компресів. Це гусячий жир, який змішують з подрібненою цибулею в пропорції один до одного і змащують ділянку грудей та шию, накладають компрес і укутують хворого теплою ковдрою. Застосування свинячого жиру при підвищеної температурі. В цьому випадку свинячим жиром потрібно розтерти стопи ніг і надіти теплі вовняні шкарпетки. Цю процедуру можна робити на ніч або вдень, одягнувши шкарпетки на дві-три години. Для лікування затяжного бронхіту можна приготувати такий настій із кореня алтею із внутрішнім свинячим жиром. Для цього пів столової ложки кореня алтею заливають чотирмастами мілілітрами гарячої води та ставлять на водяну баню на десять хвилин. Потім настоюють і проціжують, додають в настій дві столові ложки розтопленого свинячого жиру, приймають три рази на день по пів столової ложки. А зовнішньо при бронхіті розтоплюють внутрішнє сало, розтирають груди хворого до відчуття тепла, укутують в теплу ковдру на цілу ніч і повторюють таку процедуру щодня до покращення стану. Рецепт свинячого сала з скипідаром. Смалець або свинячий жир змішують з скипідаром у співвідношенні один до одного і розтирають спину на ніч. Використовується така процедура при бронхіті лише у дорослих і без підвищеної температури. Звісно, після процедури треба накрити пацієнта теплою ковдрою. Лікування свинячим жиром при пневмонії використовується як додаткове до основного медикаментозного лікування. Приготуйте наступне зілля. Візьміть свинячий жир одну столову ложку, вершкове масло одну столову ложку, цукор одну столову ложку, мед одну столову ложку та какао одну столову ложку. На водяній бані розтоплюють олію та жир, після чого додають інші інгредієнти та все перемішують. Перекладають в чисту банку та зберігають у холодильнику. А перед прийомом треба закип'ятити склянку молока і додати столову ложку приготовленої суміші. Вона добре допомагає також при кашлі та бронхіті, а на смак нагадує шоколад. І ще декілька слів про лікування кашлю при туберкульозі. Як доповнення до основного медикаментозного лікування чудово підійдуть наступні два рецепти. Змішайте сімдесят грам розтопленого свинячого жиру з однією третиною склянки відвару квіток липи, додайте дві столові ложки меду і приймайте таку суміш по одній столовій ложці щодня.
Або більш складна суміш, яку використовують при туберкульозі легень. Для цього треба приготувати цілюще зілля із ста грам липового меду, ста грам нутряного сала, ста грам вершкового масла, п'ятнадцять грам соку алоє та п'ятдесят грам порошку какао. Спочатку треба розтопити на слабкому вогні мед, сало та олію, потім додати решту компонентів і ретельно розмішати суміш до рівномірної консистенції. Приймати треба вранці та ввечері, розчиняючи одну столову ложку суміші в одній склянці теплого молока. Бажаю всім не кашляти і, звісно, будьте здорові! Друзі, підписуйтесь на медичний канал, ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, рекомендуйте відео вашим друзям, підтримуйте україномовний контент. Бажаю вам здоров'я і до зустрічі на медичному каналі.